Ну а далі розповімо вам про надзвичайника Павла Харчевського, який врятував свою родину після ворожої атаки по Одесі. двадцять дев'ятого грудня, коли російська ракета влучила у будинок у середмісті, чоловік виїхав на виклик, аби витягнути зі зруйнованого будинку жителів та, найголовніше, свою дружину Любов та трирічну донечку Олександру. Як родина пережила цю російську атаку, дивіться далі.
Павло та Любов Харчевські разом вчилися та працюють у Де Ес Ен Ес Одещини. Жінка займається цивільною безпекою, а чоловік виїжджає на виклики.
Наша робота була і до війни небезпечною та однією з самих важливих, але зараз в результаті вторгнення з'явилось набагато більше роботи. Ситуації кожен раз різні. Багато є таких так званих прильотів, на які ми залучаємось, які ми ліквідуємо.
двадцять дев'ятого грудня одна з ракет влучила у багатоповерхівку в середмісті Одеси. У цей час у квартирі на п'ятому поверсі спала трирічна донька Олександра. Любов тоді також була вдома.
Коли поступає виклик, що щось прилетіло, чи або є дуже велика вирогідність, то Паша збирається і їде на роботу. Тому саме в момент, коли це сталося, коли прилетіло в наш будинок, ми були самі. Один вибух, другий, і тут на нас падає двері від шкафа купе. І тут вже і Саша прокинулася, але вона не плакала, вона не злякалась. Слава Богу, в нас все добре. Я її обдивилася, себе обдивилася. Добре, що телефон був поруч, я зразу подзвонила Паші, сказала, що в наш, наш будинок прилетіло.
Любов була з чоловіком на зв'язку та передавала йому інформацію про те, що відбувається всередині будинку.
Вихідки з кімнати привалило трошки стіною. Ми, слава Богу, кімната осталась ціла, навіть вікна не вибило. Я в вікно подивилась, яка, яка обстановка зовні. Тут же почалась пожежа на нижніх поверхах.
Пожежа була масштабна і була загроза тому, що на верхніх поверхах люди можуть постраждати від задимлення сильного, тому що було загорання повністю четвертого поверху, було руйнування третього, четвертого та п'ятого поверхів. Піднявся на п'ятий поверх, допоміг вийти сім'ї сусідів, вони були заблоковані будматеріалами. І я вже проліз через отвори, які там залишались, проліз в квартиру і достав свою сім'ю, оглянув. Закутали дитину в одіяло і винесли. Сусідська квартира повністю зруйнована, під нами також вигоріло повністю поверх.
Після атаки Павло відвіз родину у лікарню, а потім у безпечне місце та сам повернувся рятувати людей.
Він завжди прийде на допомогу. Він такий надійний, що ні секунди не можна в ньому сумніватися. Тому, коли щось сталося, я знала, що він дві хвилини, п'ять хвилин, що з нами все буде добре.
Зараз родина продовжує працювати. Всю матеріальну допомогу від знайомих та колег вони перерахували сусідам, яким знадобилась операція після атаки. Олександра Пономаренко, Олена Кутінова, Суспільне новини, Одеса.